До самого долу, край дороги гне тополю до самого долу.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Минув рік, минув другий, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала.
Піди, доню, не вік дівувати, він багатий, одинокий будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, дружиною не любою ніколи не стану.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорноброва, сохла та й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити.
Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені правду, де миле серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув, край світу полину. Скажи, бо ти знаєш, мене хоче мати заміж за старого дати.
Мою доню, мою доню, бо за торік знала, поза торік і зілечка до того придбала. Ось на тобі цього дива, піди до криниці, умийся водою, випий трошки цього зілля, все лихо загоїть.
Взяла зілля, поклонилась,
Дякую. Дякую, бабусю, чи ти, чи ні, все не вернуся.
прийшла, вмилась,
Постав на підлогу.
напилась і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу впала, заплакала й заспівала.
Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости, тополеньку, все вгору та вгору.
Отак чорноброва плакала, співала, зілля диво наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пори, тонка, тонка та висока до самої хмари.
Дівчата. Дівчата.
По діброві вітер виє,
Соломійка, йди по дівчат. Йди по дівчат. Соломія, вклонитися.
гуляє по полю.
Соломійка, Соломійка, Соломійка.